Тарасе, а як себе поводять російські військові? Вони здаються в полон чи вони відходять? Хто здається в полон, що вони кажуть, розповідають?
Все відбувається по-різному. Тобто в місці дії окремих військових підрозділів Збройних сил України ситуація не, не є однозначною, вона не є єдиною. В окремих населених пунктах противник відступає без взагалі спротиву. Він, він чинить достатньо серйозний опір, але все знову ж таки залежить від кількості військовослужбовців військ противника в тому чи іншому населеному пункті. Вони суттєво зменшили, перекинули значну кількість своїх підрозділів на інші напрямки, в першу чергу на південний, і, скажімо, в населеному пункті, де стояла рота, зараз стоїть лише взвод. І зрозуміло, що населений пункт, село охороняти силами одного взвода, там до тридцяти людей, ну це фактично нереально. В більшості випадків противник відходить без е, жодного опору, кидаючи свою техніку, кидаючи е, боєприпаси, особисті речі, в тому числі я це можу засвідчити, оскільки ми заходили зразу за противником в траншеї, після того, як вони все лишають абсолютно не тронутим і наявні всі ознаки панічної, панічної втечі.
Тарасе, з якими проблемами стикається українська армія? Чого вам бракує?
Ну, знову ж таки, чого бракує? Найбільше, найбільше бракує сну, тому що більша кількість військовослужбовців, які задіяні в цій операції, вони не сплять уже три доби. А все інше, в принципі, ну, всього вистачає. І боєкомплект своєчасно підвозиться, і своєчасно доправляється. А так люди достатньо серйозно втомлені. Але це ж саме можна сказати і про нашого противника, тому що йому постійно завдається вогневе ураження, і наш противник знаходиться в невигідній для себе ситуації в більшості. Вони так само не мають можливості швидко перегрупуватися, підтягти резерви, тому що все відбувається блискавично. Ми бачимо, що український наступ іде швидше, ніж це могли передбачити будь-які серйозні військові аналітики. Тому у ворога дуже серйозна проблема сьогодні з перекиданням резервів через те, що авангард Збройних сил України швидко захоплює ключові транспортні артерії. І там, де вони сподівалися, ну ми бачили вже відео розгромлених колон, тобто там, де вони намагалися, зокрема Ч В К Вагнера перекинути на одному з напрямків, цей конвой військовий був знищений. От, і тому ворог не знає, не знає ситуацію в власних тилах. І вони зараз дуже сильно скуті. І ми бачимо в перехопленнях, що в них посилюється паніка, незважаючи на офіційні реляції Кремля і їхнього військового керівництва. Ми бачимо, що сьогодні Кремль взагалі відмовився коментувати цю історію, перевівши стрілки на Міністерство оборони Росії.